Знаєте, що спільного у нас із росіянами? І ми тут, і вони там дивились останнє звернення Путіна і питали в себе, а що це взагалі таке було? Чому їх анонсують як історичні і ті, які определять судьбу Росії, а в кінцевому випадку це просто ніщо? Звернення верховного російського Палпатіна стають все коротшими. Про мятеж він говорив 5 хвилин, ще менше підбивав підсумки цього військового перевороту, а наступного дня перед силовиками він взагалі виступав цілих 3 хвилини. І хоч Путін постійно пухикає, причина цьому не хвороба. Суть розповім вам нині вже, тобто зараз, тобто right now. Раніше Путін-переможець говорив з плебсом годинами. Його комунікація зводилась до двох щорічних подій, так званої прямої лінії, де він, наче чарівник, вирішував проблеми пересічних росіян.
Прямая линия – это шоу спецслужб.
І підсумкової прес-конференції, де він вже спілкувався з журналістами і відповідав як на заготовки від пропагандистів, так і на питання іноземних ЗМІ.
Вы, да, вы, по-моему, с Украины. Да, мне не буду скрывать.
Да, это наш коллега из Украины.
Да, мои коллеги мне говорили, лучше не давать ему слово, потому что он скандал устроит. Вы хотите скандал устроить, нет?
Спасибо, скандала не будет, как и не было.
Ну, слава богу.
І прямі лінії, і прес-конференції в середньому тривали по 3,5 години. Путін на посту глави держави провів 17 щорічних пресух. Але в минулому році він скасував абсолютно все. Нічим було хвалитися. Єдине, де ми бачили в 2022-му Путіна більш ніж півгодини, це зустріч на Валдаї. Тоді ж ми зрозуміли, що в діда сухо в роті. Хочете, щоб Володька так закашлявся, що аж ле, то поставте нам лайк і підпишіться на канал. Це супер важливо, бо так YouTube пропонує це відео ширшій категорії людей. А взагалі-то під відео є кнопка «Спонсорувати», яка допомагає нам випускати більше відео. Окрему подяку оголошуємо Андрію Бондаренко, Валентину Валентиновичу, Ірині Руденко, Антону, Дрейкстелеру, Андрію Благодиру, Віктору Теремко, Яро Про, Славі Федорчуку, Home Spirit UA, Альоні Прохорєвій, Юлії Вдовіченко, Наталці Міщенко. Фух. Останні два великих звернення Владіміра Владімирича датуються лютим 2022-го. Перше – це за 2 дні до вторгнення.
Тема моего выступления – события на Украине. И то, почему это так важно для нас, для России.
А потім, вже перед самою інтервенцією, він затягнув знайому платівку про неонацистів, НАТО, яке наближається до кордонів необ'ятної.
Военная машина движется.
И, повторю, приближается к нашим границам вплотную.
А далі Володька пішов в закат. Ну, тобто його війна повернула не туди, а війська почали сасямбу. Тепер він інколи з'являється на публіці на якихось форумах чи на зустрічах з лідерами країн-сателітів, але батько росіянської нації більше не звертається до своїх алкашів, аби пояснити, що відбувається. Це і є ключова різниця в комунікації двох лідерів воюючих держав: Путін, який мовчить, і Зеленський, який звертається до людей щодня, втомлений, з щетиною на обличчі, але близький по духу до народу, що страждає.
Українці, українки. Бажаю здоров'я, шановні українці, незламний народи незламної країни.
Після зникнення Путіна як великого комунікатора цей вакуум заповнив Євген Пригожин. Він, на відміну від клоуна з Міноборони, говорив і про здобутки, і про поразки. Але найголовніше, він розмовляв з бидлом в знайомому для них стилі.
Это чьи-то, блядь, отцы и чьи-то сыновья. И те, которые не дают нам боеприпасы, сука, будут в аду жрать их потроха, блядь.
Фішкою Пригожина стали короткі аудіоповідомлення в Телеграмі. Він буквально своїм голосом відповідав на кожне запитання, яке йому надсилали журналісти. Для розуміння, з грудня минулого року, тобто це з часу, коли перші загони вагнерівців підтягнулись до Бахмуту, Пригожин записав 370 різних аудіоповідомлень, причому щомісяця їх ставало все більше. І Пригожин постійно давав інтерв'ю, косячи під Зеленського, типу в непринужденной обстановке.
Страну надо переводить на военное положение. И самое главное, что общество должно быть мобилизовано, готово к тому, что будет необходимо еще долгое, долгое время жить в этих условиях.
І це допомогло Пригожину вийти на загальнонаціональний рівень. По кількості згадок за останній місяць він майже наздогнав Путіна – 12,5 мільйонів проти 12,9 мільйонів. Це аналіз по медіа, соцмережах, Ютубу в трьох країнах – Росії, Україні та Білорусі. І у випадку Пригожина це не випадковість, а чітко вибудований план, бо в нього є своя медіаімперія. Та легендарна фабрика тролів, яка кошмарила вибори президента США між Хіларі і Трампом, це все справа рук вагнерівського полководця.
Сегодня пополудни в 12 часов полностью был взят Бахмут.
Тому комунікаційно Путін програв, і почалася перша телеграмна революція. З'явилось відео, на якому бігають вагнерівці і кричать, що їх обстріляли.
Брат, подожди.
Потім посипалися повідомлення від Пригожина, який казав: ми відправляємось у марш справедливості, ми перетнули кордон, ми будемо знищувати всіх, хто стане на шляху. А зранку ми побачили, як лідер бойовиків вже в Ростові-на-Дону розповідає генералам, як треба жити.
Праздник в шампанском с Киеве, когда вы бросаете красные лиманы, изюмы и все остальное. Вот тогда праздник по неделе в Киеве. А мы ниоткуда не бежим.
Тому перше звернення Путіна було авральним. Він не задавав тематику, лише раз згадав про Захід і неонацистів, але, що найважливіше, вперше заговорив про революцію, порівнявши події з 1917 роком.
И именно такой удар был нанесен по России в 1917 году, когда страна вела Первую мировую войну.
В мене є дивна звичка. Я коли слухаю заяви політиків, то виписую слова, які вони повторюють. Так я вловлюю основний меседж і настрій повідомлення. Завдяки цьому я з впевненістю кажу, з трьох звернень Путіна, які ми почули за 3 дні, саме ось те перше було написане швидко. Слова «измена», «смута», «предательство», «удар в спину» він загалом повторив 11 разів, «мятеж» 4 рази, «Росія» 6 разів, але наступне звернення за 2 дні після подій вже було більш збалансованим.
Мужество, самопожертвование павших героев-летчиков уберегли Россию от трагических, разрушительных последствий.
Так, ми вперше почули про пілотів, які загинули, але що найважливіше, більше перекосів не було. Найчастіше кремлівське падло згадувало про граждан і общество 7 разів, тобто тут вже до нас повернувся спокійний і виважений Путін. Ще більш коротко і чітко він говорив у третьому зверненні перед військовими і Росгвардією. Тут знову довелося згадати про пілотів, бо після минулого спічу всі такі: а, тобто ми пробачаємо їм цю тему, так?
В противостоянии с мятежниками погибли наши боевые товарищи. Летчики. Они не дрогнули и с честью выполнили приказ и свой воинский долг. Прошу почтить их память минутой молчания.
І тут вже у Путіна було все зрозуміло. Він тричі сказав «товариші», стільки ж разів повторив «Росія», але все одно звернення на 3 хвилини 13 секунд – це найкоротше базікання президента Росії на моїй пам'яті. Він намагається бути зрозумілим як Пригожин, але це йому не вдається, бо він все одно лишається старим КДБшником, який невдало жартує і розповідає приколи про попу.
Резиновая попа.
Його магічність на прямих лініях закінчилася, бо, перебуваючи стільки років при владі, ти не можеш перекладати на когось факапи. А під час прес-конференції 70-річний дід занадто часто кашляє і збивається з думки, тим паче сидіти 4 години і не пісяти йому вже важко. Так, ми в Україні дійсно розчарували, що мятеж Пригожина закінчився так само швидко, як і почався, але тепер влада під Путіним захиталася як ніколи. Всі побачили, що цю владу візьме той, в кого є сила. Тому варто трохи почекати. А почекати ми можемо за чашкою кави або пляшкою пива. Кому як подобається, аби бути незалежними, ми створили аккаунт на сайті BuyMeACoffee, де ви можете нас підтримати одноразовим донатом. Лінк є в описі під цим відео. Буду вам дуже вдячний. А наразі всім па-па.